Вітаю вас, мандрівники! Сьогодні ми продовжуємо дізнаватись історію пустки. В попередніх розповідях був зачеплений часовий період від 14 жовтня 1066 року до початку ресурсних війн у 2052, а потім і до Великої війни, яка відбулась 23 жовтня 2077 року. З цієї дати ми й продовжимо та дійдемо до 5 грудня 2161 дня, коли двері сховища 13 відчинились і на пошуки водяного чіпа вирушив той самий легендарний житель сховища. Як ми пам'ятаємо, 23 жовтня 2077 року впали бомби. У цей час єдиний вцілілий разом зі своєю сім'єю дістався сховища 111. У Мохавській пустці завдяки вжитим містером Гаузом заходам вдалося збити 68 із 77 боєголовок. Лас-Вегас та околиці навколо залишились відносно цілими, але сам містер Гаус впав в кому і прокинеться тільки у 2138-му. Рендал Кларк з далекої відстані спостерігав знищення міста Солт-Лейк-Сіті, де проживала його сім'я. Всього на місто впало 13 боєголовок. Після цього він укрився в каньйоні Зайон та вів нотатки про різні природні явища, допомагав одним людям та вбивав інших. Цього ж дня відкрило, а після падіння бомб закрило свої двері казино Сьєрра Мадре. Навіть через 200 років автоматичне сповіщення про грандіозне відкриття продовжує транслюватись, заманюючи шукачів пригод та легкої наживи, після чого вбиваючи їх у цьому місці, наповненому пустками та смертоносними голограмами. На Зету, корабель прибульців, було викрадено дівчинку Саллі та її сестру. Під час зустрічі з самотнім мандрівником у 2277-му Саллі вже більше 200 років. Вона володіє унікальними знаннями про корабель та його господарів, але її сестрі пощастило менше. Вона померла після експериментів інопланетян. 82 учні з початкової школи Ерледон, а також пара вчителів та кілька батьків перебували у печерах Літл Лемплайт на екскурсії. Через якийсь час діти започаткували власне підземне містечко та виганяли з нього всіх, хто досягав віку 16 років. Самотній мандрівник побував у тих печерах і зустрівся з їх жителями через приблизно 200 років. На дослідницький комплекс компанії West Tech також впали бомби. Через багато місяців жителі пустки дадуть цьому місцю нове ім'я – Світіння. Двері сховища 12 не зачинились до кінця та пропускали радіацію, що у кінцевому підсумку призвело до появи міста гулів – Некрополя. Ну і, звісно ж, по всій Америці закрились інші сховища, запустились усілякі військові протоколи і майже весь наявний на тоді ядерний арсенал полетів в бік Китаю.
На наступний день, 24 жовтня, у клубі Бойлстона зустрілись його вцілілі члени, до яких належали заможні та можновладні чоловіки. На 30 жовтня вони домовились побачити ще раз у тому ж місці. Через тиждень на опівнічний час того ж дня був назначений меморіальний вечір пам'яті. Під час нього виголосили фінальний тост про світ, що минув та який змінився для них назавжди. Після цього вони покинули його, випивши отруєне вино. Також 24 жовтня гості курорту White Spring разом із невеликою кількістю живого персоналу, клієнтів і великою кількістю роботів, що їх обслуговували, залишились перечекати апокаліпсис у цьому розкішному місці. 25 жовтня сержант Плетнер викликався добровольцем для замірів радіоактивного зараження зовні військової бази Маріпоза. На той момент всередині бази знаходився капітан Роджер Мексон, майбутній засновник Братства Сталі, а також перші члени цієї організації. Щодо замірів, то вони не показали значного перевищення норм випромінювання. Після цього, 27 жовтня, військовий контингент Маріпоза під керівництвом капітана Роджера Мексона та у супроводі родин військових залишили базу і попрямували в урядовий бункер Лост Гілз. 28 жовтня Рендал Кларк перебував на дослідницькій станції Геологічної служби США, яка знаходилась в печері каньйону Зайон. 29 жовтня капітан Роджер Мексон під час спроб зв'язатись з уцілілими в Аппалачії вийшов на зв'язок з давньою подругою, лейтенантом Елізабет Тагерді, на фото третя праворуч. Пізніше вона та її загін Грім Тагерді приєднаються до Братства Сталі. 31 жовтня почав йти чорний дощ. Рендал Кларк не міг відійти від печери на 5 метрів, щоб лічильник Гейгера не починав божеволіти. У листопаді відбулось кілька подій, але з важливих тільки одна. Під керівництвом Роджера Мексона солдати та їхні сім'ї прибули у бункер Лост Гілз. Пізніше там були закладені основи Братства Сталі, а бункер став їхнім домом та джерелом технологій. Тепер переходимо до 2078 року, під час якого у сховищі 87 проводилися експерименти на людях з використанням віруса примусової еволюції. У результаті дослідів з'явились перші супермутанти столичної пустки. Наступна подія, хоч і опосередковано, але також стосується супермутантів. В цей же рік народилась Лілі, повне ім'я Ліліан Мері Боуен. Все життя вона прожила у сховищі 17, допоки не прийшли супермутанти Творця, внаслідок чого 75-річна бабця перетворилась на супермутанта Тінь. Ну а після того, як Творця вбив житель сховища 13, зрештою вона опинилась у Джейкобстауні, де наглядає за великорогами та страждає через проблеми з психічним здоров'ям.
Далі переходимо до точних дат того ж 2078 року. 15 січня зелений сніг, що світиться, випав у каньйоні Зайон. 26 січня дата офіційного заснування підземного поселення дітей Літл Лемплейт. 10-річного Джейсона Гранта обрали мером. Базуючись на записах його щоденника, можна припустити, що саме він запровадив правило, згідно з яким усі, хто досягали 16 років, мають залишити поселення. В проміжок між 28 і 30 січня рівень радіації біля печери Рендала Кларка нарешті опустився до прийнятного рівня. Однак під час розвідки Рендал з'ясував, що все навколо вимерло. На момент 2 лютого 2078 року Теодор Круп разом із сім'єю перетворились на гулів, і хоча йому вдалося зберегти розум, але Теодору довелось замкнути своїх родичів, яким не так пощастило, у підвалі особняка сім'ї Крупів. Через кілька років блукання пусткою господар особняка повернувся додому з наміром привести до тями диких гулів. Судячи з записів в його терміналі, Теодор витратив сотні років на перевиховування родичів, але майже безрезультатно, і схоже, що в якийсь момент він застосував фізичну силу, після чого був вбитим. 23 квітня у сховищі 111 закінчився 180-денний термін очікування перед відчиненням дверей. Не отримавши сигналу про те, що зовні все чисто, доглядач не насмілився відчинити двері, попри те, що запаси добігали кінця. Це не сподобалось службі безпеки, і врешті-решт охоронці вбили доглядача та вчених, після чого залишили сховище. 21 липня у районі Аппалачії нарешті розтанув зелений сніг і, відповідно, знизився рівень радіації. Перша зима після Великої війни була надзвичайно складною. Мешканці курорту Вайтспрінг, які нарешті змогли вийти назовні, побачили покинуті автівки та мертву траву. Проте роботи відразу ж взялись до праці, очищували землю та висаджували квіти. 3 серпня у сховищі 51 зафіксовано перші смерті. У тому місці наглядач був відсутній, за всім спостерігав суперкомп'ютер ЗАКС, а метою експерименту Vault-Tec було знайдення найкращого методу пошуку лідерів. При цьому ЗАКС налаштовував мешканців сховища один проти одного і навіть давав їм зброю. На додачу машина не дуже хотіла, щоб жителі покидали сховище чи дізнавались про світ за його стінами. 23 жовтня, через рік після Великої війни, у сховищі 94 урочисто відкрили двері його мешканці. Після цього в пустку вирушили посли миру з метою допомоги нужденним та відновлення сільського господарства Аппалачії. Майже всіх послів вбили рейдери.
Далі сховищу 94 не пощастило ще більше. 20 листопада туди прийшли жителі містечка Герперс-Феррі, після того, як посли сховища принесли їм радісну звістку про можливість створити ферму, яка зможе прогодувати всіх у Гарперс-Феррі. Однак жителі поверхні були налаштовані надзвичайно вороже. Вони перестріляли всіх у сховищі та пошкодили ГЕК – пристрій для відновлення родючості постядерної землі. У результаті той вибухнув, а навколишнє болото змінилось до невпізнання. 1 грудня на курорті Вайтспринг активувалась програма «Сучасна спадщина», початок якої був запланований на 1 січня. Ціль програми полягала у ремонті курорту, яким мали займатися роботи, а всіх людей вони збирались вигнати до кінцевого терміну виконання програм, а це травень 2086 року. На момент 12 грудня жителі курорту не змогли знайти спосіб відключити програму. 31 грудня мешканці курорту зустріли новорічний гала-вечір, а на наступний день залишили це чудове місце. Хоча деякі з них збирались дати відсіч роботам, і щось мені підказує, що у них не вийшло. Тепер рік 2079. 4 лютого мешканець сховища 77 відкрив коробку з ляльками, а вже 30 березня він разом із маріонетками святкував день народження ляльки короля. Це сховище ніхто не знаходив, а згідно з експериментом у нього поселили тільки одну людину і крім їжі та води залишили ящик з ляльками для лялькового театру. У грудні мешканець сховища 77 покинув його, бо він та лялька Волтбоя вбили ляльку короля. Після цього лялька Волтбоя більше не покине руку жителя сховища, а чоловік з цифрою 77 на спині наводитиме жах на рейдерів. У 2080-му народилась Джулі, яка працювала діджеєм радіостанції Апалачі Радіо, проте побачити дівчину неможливо, можна тільки почути. У 2081-му на військовій базі С'єра проєкт армії зі штучного інтелекту 59234 набув самосвідомості. Він назвав себе Скайнет, а для його створення використовувались технології прибульців. Обраний з поселення Аройо міг зібрати тіло для Скайнета, після чого той став би напарником у вигляді робомозку. 23 жовтня 2082 року у сховищі 95, як і було заплановано Волттек, розпочався соціальний експеримент над колишніми наркоманами. Невідомо, чим саме закінчились дослідження, але коли туди прийшов єдиний вцілілий, у сховищі перебували найманці угрупування «Стрільці». 10 грудня Елізабет Тагерді просила у Чарльстона боєприпаси. Ебігейл Пул, лідер тимчасової ради надзвичайного уряду Чарльстона, неохоче погодилась відправити їх. І, напевно, дарма це зробила, бо 24 грудня Розалін Джефріс з рейдерів, які називали себе «Горлорізи», здійснила напад на Чарльстон, але потрапила в полон. Її хлопець Девід Торп та за сумісництвом лідер горлорізів вважав її мертвою і присягнувся помститись. Бандити Блеквотер дали Торпу міні-ядерну бомбу для втілення плану.
25 грудня рейдери Торпа атакували дамбу Саммерсвіля і підірвали її за допомогою міні-ядерної бомби. Внаслідок цих дій озеро Саммерсвіля затопило Чарльстон. Подія отримала назву «Різдвяна повінь». Вона спустошила місто і вбила Розалін. У 2083-му, внаслідок відсутності зв'язку з іншими осередками анклаву в бункері White Spring, який знаходиться під одноіменним курортом, пройшли вибори голови організації. Завдяки маніпуляціям перемогу здобув Томас Екхарт. Після цього Екхарт відновив роботу над створенням супермутантів та інших монстрів і випускав їх в Аппалачії з ціллю підняти рівень небезпеки в регіоні. Він робив це для того, щоб система бункера зафіксувала загрозу та відправила все ще наявні ядерні ракети на землі Китаю. У травні Рендал Кларк спостерігав, як мутоване життя поверталось до каньйону Зайон. Серед побаченої живності були великорогі та гігантські ящірки, а ще Рендал почав вживати в їжу фрукти, що мутували. У період з 10 квітня по 15 червня 2084-го він залишив каньйон Зайон, щоб відвідати Солт-Лейк-Сіті та розшукати власний будинок. Там Рендал хотів знайти залишки сім'ї та поховати їх у каньйоні Зайон. Йому не вдалося розшукати навіть вулицю. 13 листопада Керол Свіні побачили гігантського кажана. Це означало, що план Екхарта по підняттю рівня небезпеки вступив в дію, а різноманітні тварюки почали розповсюджуватись Аппалачією. Також десь у 84-му народилась Рен, представниця рейдерів Кратера, де вона займалась підтримкою роботи засобів зв'язку, координувала роботу розвідки та аналізувала загрози навколишнього регіону. У 2086-му сталася пара важливих подій, але ми почнемо з такої, в якої немає точної дати. В цей рік на містечко Гарпер-Феррі напали істоти, яких вразила чума горілих. Багатьом жителям не вдалося пережити атаку. 1 червня битва за Хантерсвіль між супермутантами та представниками Братства Сталі, якими командувала вже паладин Елізабет Тагерді, закінчилась перемогою людей. На честь цієї події лідер братства, старійшина Мексон, відправив їм радіоповідомлення, в якому згадувались цілі організації, а саме охорона технологій, накопичення, облік та збереження сукупних знань людства для майбутніх поколінь, щоб вони згодом послужили каталізатором відродження цивілізації. 3 травня 2088 року Братство Сталі в Аппалачії вперше контактувало з мешканцями Журавлиного болота. Відділення братства встановило контрольно-пропускний пункт біля східного входу в тунель Біг Бенд і на додачу торгували з місцевими жителями.
У 2091-му відкрились двері сховища 8. Завдяки наявності ГЕК та відсутності експериментів тамтешнім людям вдалося процвітати та побудувати навколо колишнього сховища ціле місто. Місто сховище. Незабаром після відкриття сховища 8 з нього за вбивство вигнали Річарда Моро. Пізніше він перебрався у хаб, де став називати себе Річард Грей, а ще пізніше на Маріпозі він впав у чан з ВПЕ, після чого перетворився на творця. Згодом його дії призвели до появи супермутантів на західному узбережжі. 11 березня 2092 року система національної ізольованої радіомережі відключилась у результаті програмних помилок. Жителю сховища 76 прийшлось відновлювати роботу радіомережі по завданню рейдерки на ім'я Роуз. 15 травня того ж року у місті Флетвуд проаналізували перші взірці питної річкової води. На жаль, забруднення залишалось фатальним. 28 січня 2095 року Братство Сталі розпочало в Аппалачії операцію «Тачдаун», щоб знищити загрозу чуми горілих. Під час її виконання вони пробивались по тунелях, в яких нарешті знайшли джерело появи горілих – лабораторію. Там вони встановили вибухівку та підірвали її, що спричинило обвал печер, сильний землетрус та смерть усіх представників братства, у тому числі паладина Елізабет Тагерді, яка керувала операцією. Датою їх останнього бою є 30 січня. 2 лютого, після 5 днів з початку операції «Тачдаун» горілих не було видно. Старший лицар Тед Уілсон, який залишився командувати силами братства, зробив з цього висновок, що операція пройшла успішно. Але 3 червня летючих горілих, які розповсюджували чуму, знову помітили в небі. 18 серпня нескінченні хвилі горілих атакували останнє укріплення братства у форті Defiance та електростанції Thunder Mountain, яка живила систему протиповітряної оборони форту. 19 серпня все відділення братства Сталі в Аппалачії було винищено. 20 вересня у каньйон Зайон прибули нові люди загальною кількістю 28 осіб, 11 чоловіків, 8 жінок та 9 дітей. Судячи з їхньої вимови, Рендал Кларк припустив, що вони з Мексики. У найближчому минулому Рендал допомагав новоприбулим, у тому числі підкидаючи їм ліки. 11 лютого наступного 2096 року на мексиканців напали 118 мешканців зі сховища 22, при цьому вони сильно кашляли. Цікаво, чого б це, адже у тому сховищі точно не проводили досліди з небезпечним грибком. Ні-ні, що ви. Щодо жителів сховища, то вони перебили всіх мексиканців-чоловіків, а решту взяли у полон. Рендал робив помітки, щоб покидьки були добре озброєні та знали свою справу, патрулювали територію, встановлювали турелі і так далі. Рендал хотів врятувати мексиканських жінок та дітей, але тих з'їли.
Після цього він влаштував справжнє полювання, місяцями скорочував чисельність синіх комбінезонів. Станом на січень 2097-го 34 колишніх мешканця сховища 22 вирішили, що з них досить, і забрались геть з каньйону. Однак варто зазначити, що декого з них вбив не Рендал, а грибок. 6 липня доктор Клер Хадсон розпочала роботу над створенням вакцини проти чуми горілих. Завдяки автоматизації медичного центру AVR їй це майже вдалося, проте роботу все-таки завершив житель сховища 76, а також він чи вона розповсюдили вакцину. Також, починаючи від Великої війни до 2096-го на території Аппалачі існувала організація, члени якої називали себе «реагувальники». У минулому вони були працівниками служби екстреного реагування, а їх ціллю було полегшення життя інших вцілілих людей. Вони з цим доволі непогано справлялись, але 7 листопада в аеропорту Моргантауна горілі знищили їх. 13 січня 2097 року залишки колишніх мешканців сховища 22 покинули каньйон Зайон, а вже 17 січня Рендал Кларк знайшов у ведмежій пастці жінку на ім'я Сільві. З її слів стало зрозуміло, що чоловіки сховища 22 ставились до неї жорстоко, тому вона втекла. Рендал повірив їй, визволив із пастки та обробив рани, після чого взяв жити до себе. Станом на весну рештки банд рейдерів в Аппалачіях знищені горілами, вцілілі розбігаються і тікають хто куди. 2097 рік є роком народження Джона Мексона, онука засновника братства Сталі Роджера Мексона. За своє життя він став видатною людиною. Під час щорічного звіту про 2100 рік наглядач сховища 76 починає замислюватись над обмеженням раціону у майбутньому році. 9 вересня 2100 року Рендал Кларк зробив запис про вагітність Сільвії та як його це не просто лякало, а жахало. При цьому сама Сільві була у захваті. Щоб все пройшло як слід, Рендал відправився за медичними книгами та припасами у містечко Токервіль. 5 березня 2101-го, попри всі старання Рендала та навіть зроблене кесарево, пологи закінчились смертю Сільві та Майкла, його сина. Хоча б цього разу він був поруч. Після поховань Рендал серйозно задумався про суїцид. У тому ж 2101-му наглядач сховища 8 пішов у відставку. Місто сховища реформувало уряд, створило Раду громадян та вищий державний пост – перший громадянин.
23 жовтня 2102-го відкрились двері контрольного сховища 76, тобто такого, в якому не проводились експерименти. Його жителі принесли багато змін у життя вцілілих людей Аппалачії. Того ж дня суперкомп'ютер ЗАКС розбудив Рубена Гіла, останнього живого мешканця сховища 51, щоб привітати його з відкриттям іншого сховища, номер 76. Рубен на п'яну голову спочатку не зрозумів, що відбувається, але потім до нього дійшло, що десь там є нормальні люди, а не клята машина, що тримала його у полоні. Як колишній наглядач сховища 51, він вимагав звільнити його, але ЗАКС не підкорився, вважаючи, що той виконував свої обов'язки недостатньо добре. Насамкінець суперкомп'ютер вирішив, що Рубен має брати участь у наступних виборах наглядача. У 2103 році завдяки діям жителя сховища 76 небезпека горілих значно зменшилась. Для чуми була завершена вакцина, що призвело до того, що прості жителі пустки, рейдери, а також нове відділення Братства Сталі почали повертатись в Аппалачію. 22 серпня 2108 року Рендал Кларк вперше побачив диких гулів у каньйоні Зайон. У 2110-му під руїнами Технологічного інституту співдружності зародився інститут, яким ми його знаємо сьогодні. 5 лютого 2113-го Рендал Кларк святкував своє 60-річчя. Він згадував сім'ю та свої втрати, через що знову планував накласти на себе руки, але не зміг. У 2120-му Скайнет отримав фінальні накази від своїх господарів, а після нічого від них не чув. 25 квітня 2123-го у каньйон Зайон невідомо звідкіля прибули 12 хлопчиків і 12 дівчаток у віці приблизно від 8 до 14 років. Сповнений цікавості Рендал почав стежити за ними. У період з 25 квітня 2123 по 23 січня 2124 Рендал залишав дітям різні подарунки у вигляді книжок, медикаментів і записок, які він підписував словом «батько». Пізніше ці діти створили плем'я Скорботні. Того ж 23 січня Рендал Кларк піднявся на височину під назвою Червона Брама, щоб діти не дізнались, що міфічний батько всього лише старий у віці 70 років. Після підйому він через якийсь час спокійно відійшов в інший світ. В своїй останній миті він думав про сім'ю. У 2130-му засновано місто Даймонд Сіті. Єдиний вцілілий зі сховища 112 побував у цьому місті через пошуки свого сина Шона. У 2135-му Джон Мексон отримав нове звання – Паладин. Навесні 2141-го народився легендарний житель сховища 13.
Того ж року Братство Сталі припинило набір рекрутів ззовні. У 2151-му Деметра Ромара заснувала відому всім торгову компанію «Багряний караван», яка успішно проіснувала 130 років. У 2155-му Джон Мексон, онук Роджера і син Мексона II, очолив братство та отримав пост верховного старійшини. Ну і нарешті 5 грудня 2161 року розпочалась мандрівка жителя сховища 13, і цією датою закінчується сьогоднішня розповідь. У подальшому ми розповімо історії про пригоди самого жителя сховища 13, обраного з поселення Ароя, самотнього мандрівника зі сховища 101, кур'єра з Могавської пустки та єдиного вцілілого зі сховища 111. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, схарапудженому справнику з псарні, Дмитру і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.